Відображення історичних подій в живопису бере початок з часів Стародавнього Єгипту і Месопотамії та Римської імперії. Донині у музеях різних країн світу зберігаються папірусні сувої, на яких відображені сцени інавгурації правителів цих країн, тріумфальні ходи і культові обряди. Однак становлення історичного жанру в образотворчому мистецтві припало на епоху Відродження, коли багато художників звернулися до подій минулих століть, пов'язані з важливими віхами в історії різних держав. Подібні підходи знайшли своє відображення в роботах таких італійських живописців, як Джо Мантенья, Паоло Учелло та Якопо Тінторетто. Неоціненним є внесок у розвиток цього жанру іспанських живописців Дієго Веласкеса, Франциско де Сурбарана, які досить часто зверталися до історичної тематики. Історичні мотиви яскраво простежуються і в творчості француза Ніколя Пуссена, чиї роботи з дивовижною достовірністю передають дух епохи розквіту Римської імперії. Новий поштовх для розквіту історичний жанр отримав в епоху Просвітництва. Гучні політичні та військові події не залишилися без уваги в мистецьких колах Європи, а знаменита Французька революція отримала відображення у творчості таких художників, як Жак Луї Давид, Ежен Делакруа і Жан Луї Жеріко. У дев'ятнадцятому столітті багато художників з різних країн світу намагалися реконструювати у своїх роботах пізніші історичні епохи, відображаючи події тринадцятих-сімнадцятих століть. Саме завдяки картинам Франциска Гої, Поля Делароша, Адольфа фон Менцеля, Віктора Мадраса, Фердинанда Ходлера нащадки можуть скласти уявлення про найважливіші події минулих століть, які знайшли відображення не тільки в літературі, а й в образотворчому мистецтві. Для художників другої половини дев'ятнадцятого століття властиве ставлення до історичної картини як до цілісного художнього організму. Суспільні зрушення, прагнення до національного визволення стимулювали створення картин на тему української історії. Живописці ставили перед собою мету пробудити історичну пам'ять, національну свідомість, утвердити думку про цінність і значимість героїчної історії. У картинах на історичну тематику віддзеркалюються важливі проблеми сучасності, доля країни, народу.
Тогочасні українські художники Сергій Васильківський, Опанас Сластіон, Микола Самокиш обирали для своїх робіт сюжети з української історії. Здебільшого історична тематика концентрувалася навколо козаччини, прагнучи показати роль захисника народу, шукаючи аналогії геройських змагань з подвигами народу в сучасній національно-визвольній боротьбі. Яскраво й талановито втілив у своїх картинах окремі сюжети історії нашого народу Ілля Рєпін, який народився в Україні. Він написав відомі картини й етюди на українську тематику, серед яких всесвітньо відоме полотно «Запорожці пишуть листа турецькому султану». У наш час продовжує славетні традиції українських майстрів історичного жанру головний художник студії українського батального мистецтва Артур Орльонов. Він є автором циклу живописних і графічних творів, сюжети яких пов'язані з видатними постатями в історії нашої держави. Засновники Києва – князі Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь, князі Острозькі. Значне місце у творчості художника Орльонова займає козацька тема, картини Богдан Хмельницький і полковник Іван Богун. Духовність та історія тісно сплелися у творчості Артура Орльонова. Художник постійно звертається до теми духовності, періоду становлення української культури. Ці роботи були створені у співпраці з відомим ученим Михайлом Відейко, який виступив як науковий консультант. Літописний переказ про заснування Києва.
У давні часи жило плем'я полян, а правили ними три князі-брати – Кий, Щек і Хорив, а сестра їхня звалася Либідь. І збудували поляни город, і нарекли його на честь свого князя, старшого брата Києвом. А навколо города був ліс і пуща велика. Поляни ходили на лови, полювали там звірів, рубали ліс, розбудовували город. Кий довго княжив у роді своєму, ходив походами в інші землі і навіть до самого Царгорода. Великі почесті віддав йому правитель Царгорода. Кий же правив ще багато років зі своїми братами Щеком та Хоривом. Друзі, ми з вами дізналися про виникнення та розвиток історичного жанру, тому можемо спробувати створити композицію за мотивами історичних подій. Пропоную виконати роботу, основою для якої стане історія заснування нашої столиці, міста Києва, або вашого обласного центру чи населеного пункту.